Дівчата, привіт! В нас пройшов довгоочікуваний дощик, гарно промочив землю. І наразі сьогодні, дев'ятнадцяте липня, я маю такі кущики мультифлори. Звісно, бур'ян повилазив також після дощику, дуже гарно видно його. Перед цим була посуха, і вже, дівчата, видно декілька кущиків з моєї цієї хризантемової грядки є горщикові хризантеми. Я випадково їх сюди посадила, переплутавши маточники, але нічого, все буде добре, і горщикові хризантеми теж потрібні. Так що наразі маю таку ситуацію. Думаю, після такого гарного дощику можна підживити хризантеми, підсапати їх треба обов'язково перед підживленням. І, звісно, дощик ще потрібно, цього мало, але передають, обіцяють з першого серпня різке похолодання. На хризантеми це не дуже, я думаю, по, повлияє, а от на іншу городину, на томати це, звісно ж, погано. Томатам треба тепло, сонечко, для того, щоб вони спіли. Так, дівчата, до роботи, підживлюємо.